Вітаю, шановні друзі! Хто може приїхати до Німеччини і податись на тимчасовий захист, хто не може цього зробити і в кого закінчився тимчасовий захист. Зараз я про це розповім, але обов'язково зробіть репост даного відео і підпишіться на мій телеграм-канал. Друзі, багато запитань надходить з приводу того, що люди все-таки не можуть розібратися з тим, хто має право на в'їзд, в кого тимчасовий захист діє, в кого він закінчився, до якого часу можна заїжджати українцям до Німеччини. Давайте почнемо з того, що останні зміни, а саме зміни до Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung та до такого порядку, як Ukraine Aufenthaltserlaubnis Vergeltungsverordnung, які були е, прийняті за останні три-чотири місяці, до них ще навіть в, в січні вносилися зміни, вони передбачають наступне, що дві основні зміни, які вони передбачають, друзі, для вас це потрібно розуміти, це те, що тимчасовий захист продовжується до четвертого березня двадцять шостого року, в'їзд в Німеччину продовжується до четвертого грудня двадцять п'ятого року. Дві дуже важливих зміни. Це що стосується, в першу чергу, громадян України. Тобто громадяни України можуть приїжджати в Німеччину до четвертого грудня двадцять п'ятого року. Ті, хто зараз тут знаходиться, їм тимчасовий захист продовжено до четвертого березня двадцять шостого року. З громадянами України зрозуміло, друзі. Але ж є і інші групи е, людей, які також можуть претендувати на тимчасовий захист. А є ті, які не можуть претендувати, в яких вже закінчився тимчасовий захист. Давайте спочатку розглянемо ту групу осіб, які все-таки можуть ще приїхати до Німеччини, в яких тимчасовий захист продовжено. По-перше, це особи без громадянства та громадяни третіх країн, які двадцять четвертого лютого двадцять другого року користувались міжнародним захистом в Україні, або двадцять четвертого лютого двадцять другого року перебували на території України на підставі дійсного дозволу на постійне проживання, тобто іноземці, які мали П М П. Ці люди можуть заїхати в Німеччину до четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, і в них буде дев'яносто днів, щоб податись на тимчасовий захист. Далі, тимчасовий захист для осіб без громадянства та громадян третіх країн, окрім України, які виїхали до Німеччини з України, що мають дозвіл на перебування, виданий відповідно до параграфу двадцять чотири закону про перебування Aufenthaltsgesetz, який буде дійсним першого лютого двадцять п'ятого року, буде автоматично продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто тимчасовий захист для тих осіб, у яких був вже тимчасовий захист станом на перше лютого двадцять п'ятого року в Німеччині, а саме це громадяни, які були в Україні станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, користувались там міжнародним захистом, або які є членами родин громадян України чи осіб без громадянства та громадян третіх країн, от, або двадцять четвертого лютого двадцять другого року перебували на території України на підставі П М П.
Для них тимчасовий захист продовжено до четвертого березня двадцять шостого року. Пам'ятайте, друзі, тому для е, даної категорії осіб не потрібно подавати заяву про продовження тимчасового захисту, не потрібно звертатися там зі зміною. Тобто дана категорія до четвертого березня двадцять шостого року знаходиться без проблем. Зміни для осіб без громадянства та громадян третіх країн, окрім України, які не мають дозволу на постійне проживання в Україні. Тобто іноземці, які е, проживали в Україні станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року і не мали жодного дозволу на перебування е, в Україні, тобто не мали посвідки П М Ж. Тимчасовий захист для осіб е, даної категорії закінчується п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, фактично, він вже закінчився, друзі. І даним особам приходять зараз листи про те, що їм потрібно покинути Німеччину. Але, знову ж таки, не все так погано. Наприклад, в Берліні вже для даних осіб є рекомендації про перехід на параграф дев'ятнадцять С, якщо вони відповідають відповідним вимогам. От, можливо, в деяких випадках, в деяких землях дані особи зможуть подаватися на міжнародний захист Азюль, друзі. Але, в принципі, в загальному, друзі, якщо коротко резюмувати все, то громадяни, які проживали в Україні станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, можуть і далі приїжджати до четвертого грудня двадцять п'ятого року в Німеччину для отримання тимчасового захисту. Всі ті громадяни, які зараз знаходяться в Німеччині і мають вже пластик або вклейку Aufenthaltstitel по двадцять четвертому параграфу, їх е, перебування продовжено до четвертого березня двадцять шостого року. От, е, всім іншим, хто не мав відповідної посвідки на перебування в Україні, друзі, оці іноземці, деякі просто тимчасово перебували в Україні, для них, на жаль, тимчасовий захист закінчився. Тому ось такі зміни відбулися. Зробіть обов'язково репост, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.